Зміна правила обгону велосипедистів. Зовсім все по-іншому і величезні штрафи, якщо не дотримуватись, плюс нові знаки для велосипедистів. Бачимо, велосипедні доріжки все більше і більше набувають популярності, і всі країни хочуть, щоб люди пересіли на велосипеди, типу екологія, все інше. Навіть у Києві цього року виділяється 35 мільйонів гривень на побудову нових велосипедних шляхів. Таким чином, розширення цієї інфраструктури заставляє служби створювати нові знаки і нові правила. Тож, що за нові правила і нові знаки? Розбираємось на автотемі, а ви долучайтесь, щоб знати усі автомобільні новини. Кнопочка підписалися і все, їздите спокійно, бо знаєте все. Правила обгону велосипедистів. Перше, при обгоні потрібно буде дотримуватись мінімум 1,5 метра дистанції, щоб не зацепити велосипедиста. Друге, при обгоні потрібно буде зменшити швидкість на 20 км від тої, яка дозволена. Тобто, якщо в місті дозволено 50, то скинути швидкість до 30. Якщо на трасі дозволено 90, то скинути швидкість до 70. Таким чином, це все має покращити безпеку і велосипедистів в тому числі. Тобто, щоб їх не підрізали, не збивали. Це велосипед, може десь хитнутися руль, впасти під колесо. Щоб цього всього уникнути, ці всі правила мають забезпечити більшу, кращу безпеку. І ще для більшої і кращої безпеки придумали й нові знаки. Отакий знак – це знак заборони обгону, саме обгону двохколісних транспортних засобів, обгону велосипедів, обгону мотоциклів, обгону скутерів, ну, коротше, всього, що на двох колесах. Ми знаємо, да, зараз дуже багато велосипедних доріг роблять з краю проїжджої частини. Тобто відділяється полоса і там створюється отака велосипедна доріжка. Ну або ще скутерно-велосипедна, я б її вже так назвав. І по цій доріжці мають право рухатись лише велосипеди там і скутери. Таким чином, автомобілям туди виїжджати заборонено. Но коли такий знак, це означає, що велосипеди можуть рухатись по краю проїжджої частини і на цій ділянці дороги обгонити його заборонено. І наступний знак – це вже знак пріоритету велосипедів. При такому знакові велосипедам дозволяється проїжджати на червоне світло світлофора, якщо вони не створюють перешкоди іншим. Це зроблено для того, щоб мотивувати людей пересісти на велики. Тобто, бачите, якщо ви на велику, ви маєте перевагу, ви можете їхати будь-коли, будь-куди. Головне, не створюйте нікому іншим небезпеки і якихось заборон, загроз. Да. Ну, ви зрозуміли. Таким чином, бачимо, Велосипедна інфраструктура розширюється. Ці знаки ще мало вводяться в Україні, звісно, але вони вже внесені в міжнародні знаки. Тобто в наступній редакції книжок з дорожніми знаками вже цих два повинно бути, тому що вони будуть використовуватись по усьому світу. І таким чином бачимо, що дуже сильно все міняється. Міняється для велосипедистів, міняється для скутеристів, міняється для електротранспорту, додаються відповідно до нових видів транспорту нові дорожні знаки. Ми з цим всім розбираємось. Я вам на автотемі розповідаю, долучаємося, щоб нічого не пропустити і бути в курсі, і знати, як себе вести на дорозі. Тож, зустрінемося на дорозі, дорогі мої водії.